Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастора Ігоря Назаревича, тому поставте, будь ласка, вподобайку, пошерте це відео і прокоментуйте. Сьогодні сталася страшна трагедія. Ворог вдарив по ракетним ударам по всій території України, багато загиблих, але саме страшне і цинічне те, що вони вдарили по дитячій лікарні Охматдит. І це дуже прикро і дуже страшно, тому що там знаходяться і так нещасні дітки, і ворог дуже цинічний і підступний. І ми, дорогі брати і сестри, живемо з вами в цинічному і підступному світі. І уповать нам нема на кого, крім Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми шукаємо, що нам хтось допоможе, це, звісно, все правильно, це дипломатія і це треба робити. Але наше уповання має бути на нашого Господа Ісуса Христа. Мене дратує те, що нація не навертається до, до Бога, але мене ще більше дратує церква, яка постійно ухиляється від своїх обов'язків. І мені багато людей пишуть, коли я закликаю до чогось, вони кажуть, «Это не про то», говорять вони мені. Ти неправильно тлумачиш Біблію, кажуть вони мені із-за кордона, уїхавши і не знаходячись під цими страшними обстрілами. Вони не в зоні ризику, вони хочуть себе зберегти. І я думаю, сьогодні постраждало багато людей в Запіллі, і може хтось з цих людей теж думав, що він збережеться в Запіллі, але сьогодні влучило по ньому, не по фронту. Я розумію, на фронті теж гаряче, але влучило по Києву, по іншим містам, по Одесі, по Кременчуку, по різним містам. І хто сьогодні загинув, думаючись, напевно, брати і сестри, що він сховається в Запіллі. Так само, дорогі друзі, якщо ви кинули своє покликання і поїхали за кордон, ви не збережете себе. Ви можете на мене ображати скільки завгодно, і багато людей ображаються і кажуть, ти нас проклинаєш. Я навпаки наставляю вас, тому що я вірю, що тут, навіть якщо нам судилося тут загинути, послухайте, я хочу сказати, що ми все робимо правильно. І якщо ви втікли, і там ви себе не збережете, дорогі друзі. Чому? Я хочу вам прочитати одне місце зі Святого Письма. Так от, зараз я прочитаю. Чому ви себе там не збережете? Тому що ви випали з волі Божої. Так говорить Святе Письмо. Давайте подивимося разом. Це Матвія, третій розділ, одинадцятий вірш. Святе Письмо говорить, Іоанн Хреститель говорить, я хрещу вас в воді в покаяння, але ідущі за мною сильніші за мене, і я не гідний понести взуття його. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем, лопата в руці його, і він очистить тік свій і збере пшеницю свою в житницю свою, а солому спалить огнем неугасимим. Дорогі брати і сестри, як це страшно. Я хочу сказати, да, звичайно, багатьом людям здається, що я себе збережу, а я Закликаю вас, давайте уповать на Бога, адже я уповаю на Бога і бачу, як Він мене береже. Багато братів і сестер, вони на фронті і в запіллі роблять Божу роботу, і Бог їх береже, і їхніх дітей збереже. А якщо навіть і не так, дорогі мої брати і сестри, то ми будемо знати, що ми повністю виконали волю Божу, до чого Він нас сьогодні і закликав. Я не розумію, знаєте, як люди кажуть, я то, що делал здесь, буду делать і за е, кордоном. Якщо ви вже так сталося, опинились за кордоном, то хоча б моліться і допомагайте своїми коштами, своїми молитвами, своїми постами, турбуйтеся за неньку. А якщо ви просто там уже устрояєте своє життя, я вам хочу сказати, мені вас жаль. І знаєте, я дивуюсь, я цей канал робив для того, щоб надихати і переконувати людей вірити. Але я зустрів дуже багато людей переконаних. Знаєте, хто це? Боягузи. Нема більш переконаної людини, ніж людина налякана. Ти що хоч говори, вона інтерпретує тобі свої страхи. Вона просто, яких, знаєте, е- передає, вона іншого нічого не має, окрім своїх страхів. І там безсенсово цю людину в чомусь переконувати. Вона вперто говорить про те, що лев на площі, і треба бігти, треба спасати душу свою. Дорогі брати і сестри, це все від плоті. Це все люди, які не знають живого Бога. Давайте надихнемося вірою в молитві і будемо здійснювати своє служіння. І це дуже добре. Адже давайте будемо пам'ятати, написано мерзость перед Богом, молитва грішника і нечистивого. Дивіться, скільки людей сьогодні кажуть, папочка мене любить. Але вони грішники, які залишили своє покликання і своє служіння. Їхнє життя нічого не коштує і нічого не варто. А ми, дорогі брати і сестри, укріпимось вірою і далі будемо продовжувати свою боротьбу, свою війну і своє служіння. Давайте помолимось, дорогі брати і сестри, за тих, хто сьогодні отримав поранення, втратив близьких, за тих, хто сьогодні в полоні, за тих, хто сьогодні на бойовому завданні. Хай Бог береже їх, хай Бог надихає всіх їх вірою. Господь, я дякую Тобі за кожну людину, Господь, яка сьогодні іде на фронт, іде, виходить на бойове завдання. Я прошу Тебе, надихни в вірі і збережи цих людей надприродньо в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Я дякую Тобі за це. І я прошу Тобі за тих, хто сьогодні втратили своїх близьких, втіш їх, Боже мій.
В ім'я Сина Твого Ісуса Христа я прошу про втіху для них, адже Дух Святий, Ти втешитель, і я прошу Тебе, втішай їх в ім'я Ісуса Христа. Я знаю, що Ти можеш це зробити надприроднім чином. І я прошу тобі, Тебе, Батьку, за тих, хто сьогодні поранений. Хай вони швидко одужують в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, я молився Тобі. Дякую вам, брати і сестри. Молюсь так само і за тих, хто сьогодні злякався, може ще хтось з вас навернеться в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь вас рясно благословить. Не ображайтесь, хоча це ваша ласка, як хочете, можете ображатися на мої настанови в вірі. Але я вірю, що може хтось розвернеться, схаменеться і скаже: я і дім мій будемо служити Господу. Амінь, брати і сестри. Я вас прошу, щоб ви щось задонатили на наш підрозділ, адже у нас все дуже виходить, у нас є багато поточних е, якихось витрат, і буде дуже доречно, тому що техніка виходить з ладу, дрони треба, пальне і багато чого. Тому я вірю, що Господь вас рясно за це все діло благословить. І якщо вас чіпляє це слово, ви можете пожертвувати так само в це слово. Ці гроші йдуть на церкву. Наша церква була під обстрілом, і вона сьогодні потребує великого ремонту. Хай Господь вас рясно благословить, дорогі друзі. Амінь.